Ну і настав час для красивого, друзі. Перші кадри випробування далекобійної ракети "Фламінго". У грудні-лютому запустять масове виробництво. І я уявляю, як у кацапчиків зараз жим-жим. "Фламінго" — одна із найбільших ракет у світі, яка здатна доставляти корисне навантаження, тобто бойову частину, до 1150 кілограм. Ракета може долати відстань до 3000 кілометрів. Коротше, долітає майже до усюди вражці. Тому, панове кацапи, пристібніться до ваших унітазів.
Виробництво зброї – це величезна гарантія незалежності України, а також європейської безпеки. Загальні технічні характеристики схожі на характеристики шахеда. Звісно, ракета має іншу конструкцію, але функція аналогічна.
Коли ця пташка буде запущена в повітря і долетить до адресата, ми з вами, сподіваюсь, дізнаємось найближчим часом. В офісі президента говорять, коли випустимо 100 ракет, будемо вже говорити про запуски, аби було накопичення. Тому чекаємо, схрестимо пальчики, щоб це сталося якомога швидше.